Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми завітаємо до країни Звуколяндії і подивимось, що там роблять голосні та приголосні звуки. Давайте пригадаємо, коли голосні та приголосні зустрічаються, що вони утворюють? Так, склад слова. У словах, як ми знаємо, може бути один склад, два, три і навіть більше складів. Отож, дітки, давайте зараз ми зберемо ті слова, в яких є лише один склад. Слово «рак» ми беремо? Так, тут один склад. Слово «хліб». Беремо. Тут один склад. Цукерка. Ні, не підходить. Пончик. Ні, не підходить. Мед. Беремо це слово. Сир. Сир ми також беремо. Тут один склад. Молодці! Всі односкладові слова ми зібрали. А далі ми будемо збирати двоскладові слова, в яких словах є два склади. Подивіться уважно на картинки і скажіть, в яких словах тут два склади. Сукня. Підходить нам це слово? Сукня два склади. Підходить. Шапка. Теж підходить. Шарф. Ні, в цьому слові один склад. Шуба.
Два склади. Підходить. Чоботи. Ні, в цьому слові три склади. Молодці, дітки. А зараз будемо збирати слова, в яких три склади. Будьте уважні. Годинник. Беремо. Книга. Ні, не підходить. Ручка. Теж не підходить. Ліхтарик. Підходить. В цьому слові три склади. Гаманець. Беремо це слово. Молодці. Ми зібрали всі слова. Ой, а що ж там відбувається? Здається, сперечаються голосні звуки. Що ж трапилося? Вони вирішують, хто буде головним голосним. Ось в односкладових словах все ясно. Один склад, один голосний, і він головний. Сир головний и. Суп головний у. Рак головний а. А що робити, коли в слові складів більше? Хто з них буде головним? В кожнім слові є лише один головний голосний. Ми його нібито підкреслюємо голосом. Такий особливий голосний називається наголошений. І якщо помилитися з наголосом, то слово почне звучати одразу якось неправильно, а іноді взагалі може змінити своє значення. Наприклад, слово машина. Не машина, а машина.
Маша – це дівчинка. А скажіть, дітки, чи однакові звуки в цих словах? Машина, машина. Так, звуки однакові, а слова все ж таки відрізняються. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів та подивимось, чим саме вони відрізняються. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Готово? Перевіряємо. Чи однакові у вас вийшли схеми? Ми бачимо, що в цих словах по три голосних звуки. Давайте відшукаємо наголошений голосний в кожнім слові. Ось який наголошений в слові машина. Машина. Який голосний тягнеться? Машина. Звук «и» буде головним. Звичайно, ми не будемо малювати корону. Ми поставимо ось такий особливий знак. Знак наголосу. Ось це така невеличка рисочка, яка позначає, що звук наголошений. Так чия це машина? Машина. Пошукаємо наголос у слові машина. Машина. Чуєте, який голосний тягнеться? Машина. Звук А. Позначимо цей звук наголосом. І ось тепер подивіться на наші схеми. Чи помічаєте ви зараз різницю в них? Ось якщо розділити слово на склади, то ми побачимо, що в слові «машина» голос падає на перший склад, а в слові «машина» наголос падає на другий склад.
Тоді як же виявити цей наголос? Все просто. Щоб почути наголос у слові, нам потрібно це слово покликати. І як почуєте довгий звук, значить, наголос ось тут. Давайте покличемо ось цю козу. Коза. Коза. Який голосний наголошений? Який тягнеться? Коза. Звук А наголошений. Давайте кликати цього котика. Котик. Котик. Тут наголошений О. Котик. Покличемо корівку. Корівка. Корівка. Тут наголошений звук І. Корівка. Кличемо сову. Сова. Сова. Наголошений голосний А. Сова. А зараз покличемо дівчинку. Дівчинка. Дівчинка. Наголошений голосний І. Дівчинка. А хлопчика спробуйте покликати. Хлопчик. Хлопчик. Наголошений голосний О. Молодці, у вас добре виходить. А давайте гратися і спробуйте відшукати звуки в словах. Діти, здається, в цих словах заховався якийсь звук. Давайте спробуємо його впіймати. Слухайте уважно, який звук буде повторюватися в цих словах. Барабан, лама, ласощі, качка. Тут повторюється звук А. Почалася гра. Наступні слова. Гном, сонце, козак, морозиво.
О. Спіймали звук О. Шукаємо наступний звук. Зуб, акула, кукурудза, куля. А тут приховався звук У. Молодці, упіймали звук У. Шукаємо далі. Дзеркало, телевізор, море, метелик. Е. Вірно, знайшли звук Е. Діти, індик, білка, місто. І. Знайшли звук І. Миша, печиво, килим, листя. И. И. Ось і кінець гри. Молодці. Здається, ми і знайшли всі звуки. А, О, У, Е, І, И. До речі, як ми можемо назвати їх одним словом? Це голосні, вірно. Отож, дітки, запам'ятайте, що наголошеними можуть бути лише голосні звуки. Приголосні наголошеними бути не можуть. Ось і закінчилася наша подорож до країни Звуколяндії. Ви дуже добре попрацювали. До нових зустрічей, дітки. До побачення!